До кінця року буде зупинка оцих ракетних обстрілів?
Нет, конечно.
Ні. Ну да.
В мене не випадало. Скільки б ми не дивилися, в мене не випадає, що прям зупинка буде. Понімаєш, завжди є кілька варіантів розвиття подій. Ми дивляємося один всегда варіант, да, і очікуємо його. Але від якихось інших чинників, це ж впливає багато чинників на цю ситуацію, від цих чинників залежить, да, що буде. І от в даній ситуації ми там вибирали, вибирали, і це саме, чи до кінця року закінчаться обстріли. Вони будуть якось, я тобі так скажу, це не про закінчення, це про, знаєш що, з одної сторони, нам буде дуже важко, вони будуть лупашити по якимось нашим ресурсам більше, по окремим ресурсам. Але, Рибка, у нас є прорив до кінця року. І він очікується якась ситуація, яка вже була. Ну, наприклад, там, не знаю, як ото ми Херсонщину, наприклад, звільнили тоді, так і якийсь прорив буде.
Мгм. Боже, дай Бог. Дай Бог, щоб це найкращим чином було. Просто, любесеньки, для всім на таку на заміточку, що Рашка зробила все із нашим олігархатом, щоб законсервувати наші нафтогазові родовища, тому що посадити нас повністю на свою голку. І я вам говорю, що це правда.
Ні, не буде цього, наші вже йде розробка, може там не так швидко, як ми хочемо, но А, розробка йде, Б, Америка буде допомагати нам видобувати, В, у нас буде своя якась система.
Дай Бог.
Да.
Я надіюсь, що так і буде.
Дякую, Людмила, за приємні слова.
А що вона написала?
Вона написала: до всіх гарних словах про Ланочку, ще і плюс вона міністр нашого ментального здоров'я. Я вдячна їй за те, що вона знімає з нас напругу, бо без неї полетіла б кукуха. Дякую, Людмила.
Як приємно, коли ви це розумієте.
Да.
Усвідомлюєте. Да.
Да.
Погнали далі. Ланочка, два слова маю сказати вам все-таки. Оцей удар Києва, по Києву дуже великий, да, оці 21 людина загинула, ну страшно, звісно, ніч була тяжка. Є такий розріз, в якому про нього говорять, що це прям від Путіна Трампу просто, знаєте, як середній палець, це буває показуєте, а це він прямо показав. Ти мені не, типа, ти мені тут не розказуй, я тут що хочу, то роблю, поняли? Ти мені не указ. От давайте подивимося.
А, це Путін, типа, показав Трампу?
Да. А що ти мені розказуєш? Я як хочу, так і роблю. Хочу — уничтожу, хочу — полюблю, поняли?
Навіщо Трамп чи навіщо Путін вдарив по Києву? Ой, карту забула. Навіщо Путін вдарив по Києву?
Ні, це не про Трампа. Це про те, що він хоче, щоб ми відвели якусь зброю, відтягнули. Він жде. Наприклад, ми, ну, не знаю, там поставили якісь свої там системи не ППО, а ті, що б'ють, я не знаю, як вони називаються. І оце маніпуляція именно нами, це не про Трампа було.
Це
Їм донесла розвідка, що Україна щось або зробила, таке класне, да? От, або поставила, і вони ждуть, що ми або не будемо виробляти це, поняв чи ні? Ні-ні-ні.
Да. Ні.
Це знову маніпулятивне для того, щоб люди почали, знаєш, як то кажуть, щоб люди почали, та прекращайте ви вже все, ну, то есть підняти людей більше, да, і показати, щоб ви не робили, а ви большие молодці. Це показування нам.
Лан, а це, давайте, чи пов'язано це з тим, що останнім часом Україна била по окупованих територіях, по складах, по центрах їхньої дислокації? Про них так трошки пишуть про це, але типу кажуть, що вона відтягнула туди трошки військ.
Можна, тому що там ми повинні від чогось відмовитися. Возможно, оце відмовитися не від самої зброї, а возможно, відмовитися лупашити по їхнім этим самим. Ну, по їхнім.
Любесенькі поняли, Україна перед цим реально на окупованих територіях била по їхніх центрах, там, де вони збираються, логістику їхню. І тепер, виходить, по Києву ударили, треба, навірно, знов забрати патріоти, ну щось таке. Зброєю захисною, ППОшною буде підтримка від наших партнерів?
Щас я заблокирую, бо тут говна налізла Орчинського, аж смердить мені через екран. Так.
Лана і так на свіжому повітрі, ви уявляєте, як ви тхнете просто, ви тхнете.
Це орки, да, вони тхнуть, вони як оті тхарі вонючі, ото, знаєте, тільки ті, ну, пердять жопою, а ці ротом пердять отам і пишуть.
Мерзості, мерзості, вообще мерзость просто.
Як той казав, фу, какая мерзость. <laughs> Мені так понравилася фраза того хлопчика. Так, що ми хотіли спитати, я вже забула. А, <laughs> що ми хотіли спитати, Костильов?
Повторіть мені, що я сказав. Таке питання сформулювати.
А, чи дадуть нам
Да, для захисту, тому що ми ж бачимо, що ну, не
ППО, чи дадуть нам дополнительні ППО, ці наші ті. Слушай, рибка моя, так ми якесь ППО починаємо самі все виробляти.
Боже, дай Бог, Господи, слава Богу.
І воно даже ждем, коли воно запрацює. Ха-ха-ха-ха. Хі-хірі-кірі. У нас своє ППО вже.
А оці ракети. Боже, слава тобі, дай Бог, щоб воно работало, все чітко було. Лан, а оці ракети, Фламінго, оці всі, що ми чуємо, Нептуни довгі. По-перше, я хочу подивитися, хай карти скажуть, яка реакція росіян на це, от Кремля, чи відчувають вони небезпеку від цих ракет, тоді ми зрозуміємо, що їм доносить їхня розвідка, по те, наскільки вони небезпечні для них.
Так, наскільки небезпечні наші нові ракети для рашистів? Да, нові, да, і я тебе хочу сказати. Слушай, а вони далекобійні, вони реально можуть лупашити так, що аж в носі закрути, що вони, що ось.
Да, там їй 30 тисяч.
О. Ще не все даже Україна розказала. А що рашисти? А що рашисти? Вони дорогі, ці ракети, як я хочу сказати. І у нас такі були, ми колись їх віддали.
<chuckles> Конечно, порізали і віддали, а віддали росіянам.
А росіяни ждуть її. Олександр Попов, дефект – це твоє народження. Це даже не тільки дефект твоє народження, а дефект, що твоя мама не здохла при родах, щоб тебе, ублюдка, не було в цьому світі ніколи. Падло ти рашистське.
Да, це правда. Ланочка, то вони переживають, да? А я вас питаю, чи українські оці будь-які атаки, ракетні, дронові, в результаті вони зможуть зупинити виробництво нафти і газ, нафти, нафтопереробні заводи в Росії? От не треба ж всі вибити, треба вибити головні ті, що працюють в головній цепочці, і все, і нема вже нічого. От мене це цікавить. Ударів багато, ударів багато. Лана.
Так, вони пошатнуть основу.
Да.
Вони пошатнуть основу і вони пошатнуть якусь фінансову таку ету саму. Дальше, дальше, дальше. Вони дуже переживають за ці силові удари. Прям якісь є окремі якісь є ну, предприятия, про які вони бояться. От, прям буде дуже неочікувано для них. Вони про одне думають, а там буде про друге. І наші будуть продовжувати. Слухай, да, і щось зупиниться, і десь зупиниться нападіння. А, і тут щось Трамп почне казати: "Боже, які молодці". Почне нас хвалить Трамп.
Я просто вас питаю, чи є насправді оця ціль Трампа, щоб ми це зробили? Того він і тільки це і дозволяє, виходить. Їм же треба поставити на колінце.
Так. Ну да, а ну-ка дальше зараз подивимося, чи є. У нас тут такий вітер піднімається, капець.
Це пішли стихії, Лана, стихія пішла.
Стихія воздуху. Да, йому подобається, йому подобається. Карта насолоди. Карта говорить: "Да, клас, ви молодці". Знаєш, я тобі хочу сказати, Трамп вообще і Америка, вони люблять сильних.
Да.
От у них хто сильний, да, той і прав.
Конечно.
Поэтому вони хочуть, щоб, диви, Фенікс, щоб ми відродилися, да? От, їм подобається, що ми робимо, і вони розуміють, що ми таким чином можемо сонячний шлях, ми можемо перемогти це все. Ми можемо це.
Мгм.
Да.
Ладно, да.
І диви, бачиш, і як подарунок, я ангел-охоронець по картам говорить про те, що це нам такий подарок. І чим швидше, каже, ми зробимо це, тим буде лучше. В мене таке відчуття, чи не Трамп і підсказав, куди хірячить.
А ми можемо Я думаю, не він тільки один, там же ж є інші сенати, пентагони. Я вас питаю, коли станеться оцей поворот, от коли вже можна буде сказати: "А, ви сильні, всьо, ми з вами, ви нам вигодні". От коли станеться, в цьому році станеться цей поворот? В цьому році.
Чи станеться в цьому році Америка нам скаже, ви сильні, ми з вами. Чи в цьому році буде? Диви, шлях героя випав. Я думаю, що да. Оце, мабуть, той поворотний момент, який ми всі бачили, не розуміли, як він буде виглядати. А пам'ятаєте, в 22-му році казала, в Росії буде така срака, що їм буде не до нас. І ось вона і є. Ось вона і є.
Ну, срака почалась чи ще не почалась?
Почалась, почалась.
Лан, то що получається, совет от карт — це Україні, українцям, владі треба просто чекати? Виходить.
Що радять карти українцям? Метафоричні карти. Перша порада. Зберігайте холодне серце, як той казав, і чистіть кулемети. Прям по нашому етому. Друга карта – сила вогню. Ну, я простими словами скажу, їбаш їх, Вова. От.
Ага.
Третє. І золотий час. Поняли? То спостерігаємо, їбашимо і дивимося. Це наш той момент, коли ми будемо крутити їх в бараній рог не на полі боя, а правильно, так, як должно бути, в тилу, по ресурсам.
Да, воно і буде.
Так що так.
Любасеньки, головне нам витримати це все і не зневіритися, тому що зневіра породжує такий хаос, такий ужас.
Турбуйтеся, турбуйтеся один про одного. І, до речі, іще є турбота про президента, про, ну, не, там не влада, там, ну, типа імператор.
Да, і поки що я не бачу, щоб можливості, щоб щось міняти. Я постійно моніторю цю ситуацію, але я не знаю.
Там якийсь токар виліз, нікому не ізвісний, він чого-то рішив, що він, колись була така фраза, дуже, дуже некрасива, але вона правильна, золотой пизды колпак. Так оце він чого-то рішив, що це він. От. І такий десь уже поїхав договарюватися в Америку, типа за мир і так далі. Поэтому, хто такий токар? Давайте я поїду. Так мене хоч люди знають, а токар хто?
Ну <chuckles>
Ну,
Як Радянський Союз розвалили економічно? Вони його розвалювали, не переживайте, там все підряд, вони їх окрутили.
Ну, от і я про це. Економічно треба їх лупашити. От і все.
Ну, це довго, це довго. Любасники, це єдине, що це довго. Лан, президент Португалії, ми вже в кінці, два питання перед віршом, назвав Трампа радянським або російським агентом. Президент Португалії на засіданні ЄС.
Прикинь, ну що ж він, вони знають, правда? Що ж
А на що він? А що таке? Ну це ж нельзя казати таке. Це ж ви що?
Хто Подожди, хто таке сказав, що нельзя?
Наддержава?
В якому протоколі написано?
Як? Роками не казали, а тут сказали. Ну чого ж сказав?
Ну, потому що роками Трамп, во-первых, Трампа роками не було. Давай почнемо з цього. А во-вторых, роками вони так себе не проявляли в відношенні Росії. Вони шифрувались, вони ж казали, що вони вороги, а тут таке виявилося вороги.
Ну да.
Чого це він?
Грали ігру.
Ну, потому що він сказав, я тебе скажу більше, він сказав то, що в нього на душі. Це було його особисте його, це саме. Це не то, що там по протоколу чи не по протоколу. Просто він людина, ну, нормальна людина, грубо говоря. І він бачить цю всю, ну, ці всі брехні, от і все. От він, воно вирвалося. От так скажу.
Мгм.
Понимаєш?
А які
Вирвалося крик душі.
А наслідки які оці, ну, взагалі для нього, ну, мені цікаво, яка буде реакція. Тому що можна підхопити, тому що, дивіться, в Європі теж процес відбувається.
Його обмежать в роботі, в якихось, його перестануть кудись посилати.
І або одінуть смирительну рубашку, скажуть, що він хворий. Лан, є дуже цікава тема.
Давай.
Вийшов наказ Державної служби України з етнополітичних та свободи і совісті про визнання Київської митрополії Української православної церкви афільованої з іноземною релігійною організацією, діяльність якої в Україні заборонена, відповідно до статті 3 Закону України про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій. Тобто вони визнали її афільованою до Російської православної церкви.
Так. І що?
Ну, я вас питаю, да, чи буде офіційна заборона Московського патріархата, чи що там буде?
Чим це закінчиться? Будуть розказувати, що ми з ними не сотрудничаємо, ви що, ми не спілкуємося з агресором, це було раніше, не зараз. Ось, но вони розірвуть якісь бумаги, а коротше, їм розрушать якісь бумаги, якісь документи, якісь договори, щось таке їм поламають. От, і вони будуть створювати нову організацію.
Все-таки зроблять нову організацію.
Поняв? Тобто, получається, вони і під Київський патріархат вони теж не йдуть. Щось нове буде. Якась секта, якісь штунди будуть.
А ми ж дивилися десь років 2 назад про це, що я питав, як закінчиться, і там сказали, що будуть тепер по-другому називатися, але все одно зв'язок з Росією залишать, да? Ну, я не знаю, це карнавал просто, карнавал просто, це просто карнавал якийсь.
Да. А просто я тобі скажу більше, просто їх хтось кришує у нас. Якщо б не кришували, давно б закрили.
Та понятно, що, ну, ні, ну, людей багато ходить, Лана, це ж теж не можна, ну, люди ж теж, вони їх там накручують так, що вообще, ви що, там накручують їх, що ви що, то все противозаконно, братерський народ.
Слушай, ну накрутити людину, треба, щоб у неї не було мозгу. Надо було. Я понимаю, ну надо шучивать, понял? Должно щось крутити. То есть в голові должно бути пусто, щоб ці шайки, гайки крутитись. Вот і все. Вот і все. Давай подивимося в лицо прихожанам російського патріархату.
Мгм.
Подивись і скажи, у них лицо обезображено інтелектом? Нет. Там слово інтелект і людина вообще, ну, ходять окремо. Вони навіть не знають, як слово це пишеться. Через інтелект или ентелект. Вот і все.
Ні, ну, є різні люди, але
Та є різні, звісно, хтось туди заходить, тому що він має бабки. Він з цього має просто тупо бабки.
Да.
Вот і все. От. А ті, хто, ну, прості, там ото ходять з цими свічочками, ну, вони.
Ну, я просто це, в сектах часто люди фанатичного складу свідомості, а фанатичні люди, вони з інтелектом не дружать, в них сложна жизнь.
Конечно. Давай подивимося всіх фанатиків, давай провіримо їх у психіатра. У кожного є якась проблема, якийсь тригер, на якийсь давлять. Потому що фанатики – це люди, які вообще лишені критичного мнения. Я, ну, як людина, ну, скажімо так, досвідчена, освічена, я ніде не бачила жодного разу, щоб казали, що фанатики – це здорові люди, це хворі люди, це психічно хворі люди, от і все.
Це правда.
Поэтому їх треба лічити, лікувати примусово, бо вони несуть загрозу суспільству. Бо там сидить куча зрадників, розвідників, шпигунів, терористів і прочі нечисті.
Мгм. Правда.
Спаліть їх нахер, сатаністи грьобані, та й все. Мені приємно, ось пише Люсі. Лано, хоч і важкі часи зараз в Україні, але вам завжди вдається розрадити сум і напругу. Проте фраза «гарно бути режисером порнофільму» – ваш афоризм дня. <laughs> Розбирайте на цитати.
Да, ріжте нас з Ланою, пишіть їй, я дозволяю. Виставляйте на різних сайтах, пишіть. Ланочка, вірш, вірш, вірш.
<laughs> Так, вірш, щось там щось пише по телевізору, показывают, что у вас отлавливают в бусики. Щось. Це ви з Росії, наверное, пишете, дамочка. Не пишіть мені з Росії, я не приймаю з Росії. Так, про що вам? Про кохання, про життя, про що вам?
Про все.
Про все, да? Щас, подожди, давайте, а хочете, я вам прочитаю
Кого?
казку?
О, да.
Скінчилася казка, і знов Попелюшка в роботі. І ніч у вікно заглядає, як місяць тому. У шафі стоять черевички малі в позолоті, а батько знедолений знов потягнувся у корчму. І мачуха лихо насупила чорні брові і тицяє пальцем кривим у куток, де спить кіт. Мовляв, я ще вчора насипала купу полови, а ти не прибрала нічого, хащез би твій рід. Сестра, та що старша, чекає, щоб ноги помила. Молодша не тямить собі бутерброда зробить, і знов Попелюшці її злая доля не мила. І знову душа її плаче, і серце болить. А був же ж той шанс, як в палаці в таночку кружляла. Вона на балу разом з принцем, і надія росла, що ось її доля. На нього вона так чекала, й рожевими стали для неї усі дзеркала. А потім 12 пробила і мусила бігти, щоб він не побачив, яка є насправді вона. Та не сумнівалася в ньому красуня не крихти й чекала весь тиждень його біля свого вікна. То казка була, а в житті навпаки все виходить. Той принц не шукав її, іншу повів під вінець. А фея у снах Попелюшці вже вкотре приходить і знову її запевняє, що це не кінець. Як часто писати спочатку казки ми вміємо, а потім десь губиться те, що важливо в житті. І проза з життя рушить все, про що гаряче мрієм, і знов, як раніше, лишаємось на самоті. Давайте ж нарешті ставати собі казкарями й писати казки про кохання і щастя своє, щоб світло і тепло було всім, хто є поряд із нами, і щоб нас просто кохали за те, що ми є.
Боже. Да, любесенькі, як не крутіть, в такий час треба дуже цінувати тих, хто є поруч з тобою. І розуміть, що другого життя не буде, другого такого дня не буде, тому любіть свій.
І що ви у себе головні.
Да, це правда. Це правда. І живіть зараз, як останній день. Тобто робіть максимально багато, насолоджуйтесь, живіть, тому що ніхто не знає, що буде далі.
Правда, Ланочка?
Ніхто не знає, що буде далі, це по-перше. А по-друге, я вам хочу сказати, навчіться цінувати те, що у вас є. Я сьогодні якраз записувала, посиділа зранку, пила чайочок і записувала. Навчись цінувати те, що в тебе є, і бути щасливим від того, що в тебе є. Кожного дня, навіть від того, що в тебе є зір, нюх, що ти відчуваєш присмак їжі, і в тебе є зуби в роті, якими можна щось пожувати. Це хоч і смішно звучить, але це правда, це щастя. Я приїхала до мами, вона каже: "Я бачу цей огірочок, я бачу це яблучко. А я не можу його з'їсти". От так от, ребята.
Отаке, любесенькі.
Так.
Цілую вас, обнімаю. Ланочка, дякую за прекрасніший ефір. До зустрічі.
До зустрічі, всім пока-пока.
О Боже.